Знаєте що? В дев'ятдесят п'ятому році і шостому році був Кучма, але вільна Україна була. Ми довго жили в ярмі і не могли сказати правду, але ж цукром чай пили і мились милом залити. Тепер без цукру чай п'ємо і часом нічим твар помити, але ми скинули ярмо і будемо правду говорити. Я така була щаслива, я ж я бачила свій прапор, я собі пошила сина жовтої матеріалу прапор, я його на нього кожен день дивилася, я була щаслива, я ходила по Стрийщині, по всіх могилах, я, але я прозівала, і такі, як ми, бабусі, ми прозівали. Треба було лікувати, лікувати від радянської системи молодь. Ви подивіться, що тепер в наших селах. А ми прозівали, треба не, ход-, не шукати було могили, а треба було працювати, працювати. Бо вчителі, вчителі, і, мо-, і в тому числі мої діти, це радянські діти. А ми таке були виховані, виховані, ну, таким, знаєте, духом. І ще я вам хочу розказати, коли була нарада у Трускавці, повітова нарада, знаєте, приходили провідники, і я там допомагала ліс, лісникові, жінці його, Жагалятці, допомагала сні-, снідання робити, обіди. Але так крайчиком ока тільки дивилась на ту красу, на тих гарних хлопців. Пізніше була е, е, краєва нарада, мабуть, там і Шухевич був, і Гасин був, але ви розумієте, я теж так крайчиком, бо не можна було дивитися, не можна було пізнати ці обличчя, гарні обличчя. Я тільки крайчиком дивилась. Мені дали штафету, я була спецкур'єром, і мені було сім, вісімнадцять років, і я їздила по всіх селах. Я їздила по всіх селах, роздавала, е, роздавала літературу, і коли прийшов, я вам то добре для уч-, для професорів, і професор, три дні я не була, бо треба від Гаїв Вижнів до, далі, до, аж до Мединич розносити літературу. Приходить, приходжу я на лекцію, а професор мене питає, Ясенецький: Різняк, ви чого не були на лекції? А я кажу, пане професор, так треба було, і так треба було, знала вся процес-, професура, і так треба було, знала вся, всі міста і села. Тому я говорю за Романа, що говорить, що він Тільки мав там три чоловіка чи скільки, то є кагебійські такі, знаєте, передбачення. Вони мусили щось написати, бо треба було працювати їм, а вони нічого не могли здобути, розумієте. Тому я говорю, а Роман мав вісімдесят хлопців, які берегли оцей, оцю нараду, яка була е, е, повітова, яка була краєва. Це були поважні провідники наші, полковники, навіть і генерали. От тому я говорю, за що вам, за що вам дякую історикам, вчителям, а особливо учням, вчителі, священники, працюйте над, наші, над нашим суспільством. Ви розумієте, я вам правду кажу. Добре такий молоденький студент сказав, знаєте, що він сказав? Каже, наше суспільство треба лікувати. І правду сказав хлопчина студент, що треба лікувати. А цю, це лікарство може зробити тільки священник, вчитель і учень, і учень, родина, не суспільство. Ви знаєте, я вам скажу, хоч ви говорите, родина, так правильно. От тепер родичам треба е, працювати над дітьми тепер. А тоді мене виховувала не батьки, вони тяжко працювали на полі, вони працювали, але ті, ті інженера, доктора, польський окупант не давав їм праці, вони працювали на полі, батькам помагали. От, от то було, а ввечері в просвіті виховували наше молоде покоління. От я тому говорю, що мене виховала церква, священник.